Ми їх любимо, але не хочемо помічати. З першого лютого шістнадцятого року сьогодні стартує акція на підтримку бездомних тварин «Естафета добра». Докладніше про цю програму розкаже гість нашої студії вже за мить. Отже, сьогодні у нас в гостях заступник голови правління благодійної організації «Шлях до майбутнього», керівник програми «Територія добра» Богдан Біленький. Доброго ранку вам, Богдане.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами і сподіваємося, розкажете щось цікаве про те, чим ви займаєтеся і, і для чого ви це робите. Отож, ну, розкажіть коротко про «Територію добра», що це за акція така?
Перш за все, хочу подякувати телеканалу «Надія» за те, що запросили, бо ви знаєте, таке хороша назва, таке хороше слово «Надія».
Так.
І саме цю нашу програму ми запровадили з надією, що ми її втілимо з допомогою людей в життя.
Угу. Угу.
І назвали її «Територію добра», бо ми стараємось робити тільки добрі справи, тільки добро, а добро не тільки по відношенню до людей, а добро буває по відношенню до тварин.
Добро. Угу. Угу.
І наша програма направлена на захист безпритульних тварин, на допомогу волонтерам, які допомагають безпритульним тваринам, на допомогу тим діючим притулкам, які вже є, бо зараз дуже часто вони стикаються з такими матеріальними труднощами, коли там утримують триста-чотириста собак і раптово раз, і нема що їх, нема чим годувати.
Угу. Угу.
Ну, сама основна наша задача, ми хочемо побудувати притулок європейського зразку для тварин в Києві, де би тварини могли себе почувати комфортно, де для них були б зручні умови.
Угу. Угу.
Но і це не саме головне. Саме головне, ми хочемо, щоб, щоб безпритульних не було і в притулку не було. Наша акція направлена на популяризацію гуманності, щоб жителі забирали собак.
Щоб їх забрали додому. Угу.
Забирали в приватні будинки, забирали охоронцями на підприємства, забирали як домашніх улюбленців.
Угу. Угу. Дійсно, це, це стосується тільки собак?
Бо собак, кішок, бо ви розумієте, який би притулок для дітей не був, але сім'я є сім'я. Десь накричать, десь шльопнуть, але дитина росте в сім'ї.
Ну так, звичайно.
Таке саме і тварина.
Угу. Угу. Ну, дійсно, потрібно працювати. І дуже добре, що дійсно ось це бажання добра, воно керує вами для того, щоб допомогти цим, цим створінням Божим. І, і це дуже правильно. Акція «Естафета добра». В чому суть її?
Суть дуже проста. Основна е, направленість цієї акції, по-перше, привернути увагу, що є така проблема. Всі люди знають, але чомусь е, відмовчуються, стараються не звертати уваги.
Угу.
Ми хочемо привернути увагу до нашої програми.
Угу.
І з допомогою е, нашої акції ми хочемо ще зібрати кошти.
І вісімдесят відсотків зібраних коштів піде на акумуляцію, щоб на будівництво притулку, а двадцять відсотків від зібраних коштів піде на підтримку безпритульних тварин і діючих притулків. В чому заключається акція?
Угу.
Акція дуже проста. Ми виготовили отакі слеп-браслети.
Угу.
Кожний бажаючий, хто робить благодійні внески, умови в нас прописані на сайті, він може від трьох і більше браслетів за благодійні внески придбати.
На сайті є. Угу. Угу.
Бере він браслет, ну, наприклад, я взяв три, він бере браслет, взяв собі три браслети, один собі, робить фотографію, виставляє в соціальних мережах, пропонує всім приєднатися.
Угу. Угу.
Цим він вже популяризує нашу діяльність. Два інших браслети він передає своїм друзям, які дають згоду приєднатися до нашої програми. А ці розповсюджують далі, далі, тому це називається естафета. З рук в руки.
Угу.
Зробив добро, передав другому, запропонував долучитися до добра.
Угу.
І так,
Тобто ми, ми можемо, в принципі, прямо зараз долучитися до цієї акції. Тобто я е, можу придбати у вас, е, ну, бажання є, звичайно.
при бажанні. В нас, в нас ще є така дуже немаловажна оговорка, що не можна будь-кому вручати, бо ми хочемо саме, щоб естафету приймали ті люди, які хочуть зробити добро, а не просто потім викинути чи ще, щоб які готові передати естафету.
Угу. Передати естафету далі.
Передати естафету.
Угу. Тобто для цього потрібно ось придбати у вас такий браслет. Я його одягаю собі отак, да?
Так.
О, дивіться, як гарно.
Так.
Одягаю на руку і потрібно зробити селфі.
Так. Селфі, і потім на своїй сторінці розказати друзям, що ви доєдналися.
Давайте зараз відразу, відразу зробимо. Так, якось так, щоб видно було, так?
Ну, як хочете.
Так, я зробив уже селфі. І потрібно соцмережі.
В соцмережі
Ми в, ми в групі «Ранку надії» у всіх соцмережах обов'язково викладемо цю фото.
обов'язково. А ззаді на браслеті є ссылка на наш сайт, де можна знати про умови всі більш детально.
Угу.
І там же в нас розписано, куди йдуть кошти, як вони зараховуються, як розподіляються. Кожної суботи ми будемо давати звіт, скільки коштів зібрано, скільки людей долучилося.
Звіт. Угу. Ви знаєте, ми провели в, ВКонтакті, знову ж таки, в групі нашої, нашої програми ВКонтакті, таке опитування, що потрібно робити з бездомними тваринами. І от цікаво, як люди відповіли.
Як відреагували?
Так, ну, стерилізувати, відповіли дев'ятнадцять відсотків, зменшення їх чисельності гуманним способом десять відсотків, навіть сказали, шість відсотків люди написали знищувати. Ось, але п'ятдесят вісім відсотків, навіть більше, сказали про те, що потрібно вимагати у влади фінансування притулку для бездомних тварин. Наскільки це взагалі реально?
Розумієте, реально, але я відповім по черзі. Знищувати – це взагалі для мене дико.
Угу.
Я не розумію, як може людина сказати, що треба знищити живу істоту.
Так.
Гуманним способом, ну, <laughs> Ну, це те саме, що знищити. Ну, як, як от вбити людину гуманним способом?
<laughs> Так.
Я не, невже існує гуманний спосіб вбивства?
Ну, мається на увазі десь їх, ну, обмежити чисельність, чи як, я навіть не знаю.
І, по-перше, ви знаєте, там в багатьом, в всьому світі вже відмовляються від смертної кари, а як можна е, залишити смертну кару для тварини?
Угу. Угу.
Е, стерилізувати? Так, стерилізувати тих е, тварин, які е, ми відпускаємо, приймаємо до притулку, стерилізуємо і відпускаємо їх е, на волю.
Угу.
Чому? Е, тому що не буде безконтрольного розмножування, не буде хвороб, не буде переносчиків, не буде агресії.
Угу. Ну так. Люди зазвичай на це дивляться і кажуть, що краще їх знищити, щоб зберегти життя е, людей.
Е,
І, ну, наскільки я розумію, все ж таки це не вихід, це не, не найкращий вихід.
Розумієте, не, знищити заради чого? Чим безпритульні собаки, чим вони загрожують життю людей?
Ну, от те, що ви сказали, вони розносять різні хвороби, там, е, кусаються і так далі.
Так ось, так ось, для того, щоб вони не розмножували, щоб вони не кусалися.
Угу.
Ви розумієте, не буває поганих собак, бувають погані господарі.
Угу.
Таке саме, не буває поганих дітей, бувають погані батьки. Значить, так вони виховали.
Ну, в принципі, так. В принципі, так.
Так вони їм донесли якесь добро, там, чи ще щось, які...
Ну, просто зазвичай вони ростуть на вулиці, як то кажуть, так? Ось ці тварини.
Так само в поганих батьків і діти ростуть на вулиці.
Так. Так, так, так.
Собака, вона не винувата в тому, що купили її там цуценям, принесли додому, він почав рости, виріс, виявилося, що це не німецька овчарка.
Угу.
На вулиці. Люди виїжджають за границю, собака на вулиці. Вмирають одинокі люди, їхні спадкоємці квартиру забирають, а собаку на вулицю.
Угу.
Та є безліч різних причин. В сім'ї появилася дитина, собаку на вулицю. А собака ж то в тому не винувата, через то ми хочемо притулок. І в нас направлено не просто, щоб ми відловлювали собак, вже відловлювали.
Угу.
Не потрібно того. Ми хочемо, щоб люди, які в певній мірі захотіли відказатися від собаки чи від кішки, щоб вони не викидали на вулицю, щоб вони зразу привозили до нас. Цим ми заощаджуємо кошти на відлов безпритульних собак, потім на лікування, бо вони на вулиці починають хворіти.
Угу.
Проще зразу віддати. А ми вже будемо пристроювати з притулку в сім'ї цих собак.
Ну так.
Влада, по поводу підтримки влади, ну, питання дуже важке. Ми буквально, так, ми буквально на днях все ж таки на нас звернули увагу управління благоустрою і управління екології і охорони навколишнього середовища міста Києва, його очолює Мовлянов Данило, сказали, що так, підтримка буде всебічна.
На людей не вистачає часто, так? Про тварин мова не йде. Угу. Угу.
Але, чесно кажучи, ми на владу не дуже розраховуємо. Ми раді співпраці зі всіма.
Ну, звичайно, звичайно.
Зможуть допомогти, ми будемо вдячні.
У влади так проблем, як блох на безпритульній собаці. Через то, що їх нагружати тими проблемами. Ми справимося. В нас народ хороший, в нас народ, довкола нас згуртувалися такі однодумці, які готові, як то кажуть, в бій і серед ночі підтримувати собак, спасати тих собак, підгодовувати тих собак.
Допомагає, так? Підтримувати. Угу. Угу. Слава Богу, е, от мені цікаво, е, я не знаю, можливо, ви досліджували, яка ситуація, наприклад, в Європі от, з безпритульними тваринами? Тому що там, е, ну, зазвичай не побачиш ось так на вулицях.
Є. Є безпритульні тварини, і на вулицях вони є, але я вам розкажу деякий досвід з того, що я бачив.
Є? Угу.
Ну, наприклад, я був, візьмемо Ізраїль, Тель-Авів. В них безліч безпритульних кішок. Ну, всі безпритульні кішки стерилізовані і помічені тим, що в них відрізаний кінчик правого вуха.
Кішок.
Зразу видно, що кішка безпритульна і стерилізована.
Угу.
Але вони всі живуть при кафешках. Заходиш в кафе чи в ресторан, і в них е, всюди коти. Вони не лізуть на стіл, їх гладять, їх підгодовують, але проблем нема.
Угу.
Собак безпритульних я е, не бачив.
Угу.
Можливо, є, але зате є пляж для собак.
Навіть так.
Є окремий пляж, де ти можеш прийти на пляж, нікому не завдаючи, віддихаючим дискомфорту, там тільки собачники.
А, тобто, тобто не для самих собак, а <laughs> я зрозумів.
Собачники, ну пляж, де можна з собаками. Ну, там зроблено цивілізовано. Є безпритульні собаки, звичайно, є. Їх теж відловлюють, їх стерилізують, але там в різних країнах по-різному.
Угу.
Є термін такий, що на протязі місяця ніхто не виявив бажання забрати собаку додому, евтаназія.
Угу. Угу.
Є стерилізація і випуск. По-різному законодавству, як то кажуть, гуманні способи.
Угу.
Ну, я не розумію тих гуманних способів.
Зрозуміло. Тобто, якої, от, яка ваша, ну, скажімо так, кінцева мета?
Кінцева мета, щоб всі, як, щоб не було сирітських будинків, щоб всі діти жили в сім'ях, щоб не було притулків для безпритульних собак, а були тільки, як то кажуть, типа готелю, коли собака позбулася сім'ї, попала до нас і через нас, через наш притулок знову знайшла сім'ю.
Чого ви хочете досягти? Угу. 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 Ось так.
Ціль така.
Ну що ж, можемо побажати вам тільки успіху в, в цьому благородно, в цій благородній справі, тому що дійсно це важливо. Все ж таки, яка б не була тварина, яка б не була жива істота, вона дійсно, як ми вже згадували про те, що вона створена Богом, і Богом подароване їй життя, і якщо отак просто забирати у цієї тварини життя, це неправильно.
Ви колись бачили безпритульну собаку, яка дивиться вам в очі?
Ну, вони зазвичай дивляться в очі.
А ви будете йти, ви подивіться. Я вам хочу сказати одно.
Це настільки розумні очі, і мені завжди мурашки по шкірі, коли я то бачу.
Угу.
Вона просить, вона молить, дай кусочок, дай. І вона ніколи не обдурить.
Угу.
Собака не буде просити кусочка хліба, коли вона сита. Вона не буде просити ласки, коли вона обласкана.
Угу.
Люди зловживають благодійністю. Люди можуть зловживати.
Угу.
Люди можуть на тому наживатися. Собака – ні. Ми, ми їх приручили. Це, це, напевне, перший звір, який е, став помічником людини.
Угу.
Чому зараз таке жорстоке поводження? Ну, напевне, світ став трошки ну, більш жорстким.
Так, інше. Та й до людей, не тільки до собак, гарно ставляться, дійсно.
Ну, да, що вже казати про собак, коли вже до людей таке ставлення.
Дійсно. Ну що ж, ще раз хочу побажати вам успіхів, нехай Бог вам допомагає. Я нагадую, друзі, що з нами сьогодні був керівник програми «Територія добра» Богдан Біленький. Ми говорили про те, як допомогти безпритульним тваринам. У нас зараз невеличка пауза, але ми скоро повернемося, тому не ходіть далеко.